Горище давно не бачило людської присутності. Повітря тут застигле, ніби роками не дихало. Аліна обережно піднімається дерев'яними сходами. Кожен крок дається з зусиллям, не лише фізичним, а й внутрішнім, ніби з кожним підйомом щось усередині неї протестує. Стара клямка клацає в її руці, і двері з легкістю відкриваються. Надто легко, враховуючи, скільки років вони мали бути зачинені. Приміщення зустрічає її мороком, пиловими завісами і відлунням чогось невидимого. Вона вдивляється крізь сутінок, поки очі не звикають. У центрі, спираючись на дерев'яний постамент, стоїть дзеркало. Високе, старовинне, оздоблене різьбленням, яке час перетворив на вузькі тріщини, схожі на зморшки старого обличчя. Тканина, що його закривала, вже давно сповзла на підлогу. Аліна наближається і уперше за довгий час дивиться у власні очі. Але їх щось ледь помітно змінює. Легкий нахил голови, тінь посмішки, якої вона не робила. Відображення ніби чекає, завмираючи півсекунди довше, ніж мало б. Вона відходить, а серце б'ється швидше, ніж слід. У думках – холод. Саме в цей момент знизу лунає знайомий голос. Данило. Його поява, хоч і несподівана, приносить короткочасне полегшення. Він тримає старий вирізок з газети, знайдений у міському архіві. Історія про зникнення трьох дітей у цьому районі. Усіх об'єднував один факт – востаннє їх бачили біля дзеркал. Дата статті – 1959 року. Будинок ще тоді належав Марії Ревер. Вони спускаються до вітальні, де розмова про бабусю набуває тривожних відтінків. І в ту ж мить, як наче у відповідь, на горищі знову скриплять двері. Коли Аліна повертається, вони прочинені. У повітрі стоїть шепіт. Дзеркало чекає. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.